їсти. Тупо живемо, щоб нормально вдіватися. Тупо живемо, щоб мати нормальну роботу. Але є багато, набагато цінніше, ніж просто бути тою людиною, яка мені, моє. Це є Божа воля, дорогоцінні. Багато хто Ісуса Христа не приймав, коли Він звершував своє покликання своїми учнями. Багато хто відкидав Його. Знаєте, і виконуючи велике доручення нашого Господа Ісуса Христа, я так прагну, щоб Господь вас врятував, щоб ця добра новина не була вам в осудження. Я так прагну, щоб Господь доторкнувся до чогось серця. Просто ця радість, яку я переживаю від того, що Господь є в моєму житті, не зрівняється ні з чим. Не зрівняється ні з чим, дорогоцінні люди. Нехай наша душа, вона прославляє Бога, славить нашого Бога. Ми належимо Богові, дорогоцінні люди. Кожен з нас має свої якісь бачення, плани. Знаєте, мені так добре, що я вам проповідую слово. Я просто розумію, що Господь, Він любить кожного з вас. Він хоче рятувати, Він хоче змінювати мишлення, змінювати серце. Питання в тому, чи відкриті ми для того, щоб Господь рухався в нашому житті. Питання в тому, чого ми прагнемо. Чи ми будемо дивитися на своє життя через перспективу проблем? Чи ми будемо дивитися на своє життя через перспективу всіляких труднощів, що нам все весь час потрібно щось. Потрібно, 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 нам мало і мало і мало. Але в Господі є повнота, в Господі є втіха, в Господі є підбадьорення. Я знову свідчу про мого, про... Тяжко мені свідчити про батька мого, який загинув на війні. Знаєте, в мене був такий тягар на серці. Господь в своєму слові, Він говорить: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я заспокою вас. Я ніколи не розумів цей вірш. Но сам Ісус говорить це в Євангелії, в Слові Божому. І в мене був такий тягар. У мене помер тато, і сімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року на Бахмутському напрямку тато взірвався. Тато взірвався, у мене тато був молодий, сімдесят четвертого року.
Як добре та приємно бути братам однопутно, як добре та приємно бути братам однопутно,
І, і мені було дуже важко. Але Бог, Він, Але Бог, Він, знаєте, багатий милостю. І знаєте, я коли узнав, що мій батько помер на війні, мені було дуже важко. У мене дуже був пригнічений стан, я був зруйнованою людиною. Я впав в труднощі, в крайності. Я не хотів жити. Я просто не хотів жити. Я хотів покінчити життя самогубством. А в мене тато був молодий, тато був сімдесят четвертого року, і я з ним був як друг. Нам було так добре з татом. Нам було весело, ми раділи. Тато любив мене по-щирому. Він завжди був радий мене. Але так сталося, що тата не стало. І я дуже любив свого тата. Я неймовірно любив свого тата. Мені було дуже важко без нього. І в моє життя прийшла Євангеліє. Прийшло Слово Боже, яке змінило моє життя. Іноді десь я, можливо, з важким серцем розказую це свідоцтво про мого батька, але я хочу свідчити про Божу славу в моєму житті, що Бог, Він змінює життя. Він змінює, як би важко не було. Який би тягар, дорога людина, ти не переживала, Ісус, Він здатний втішити. Бог, Він Отець милосердя і Бог усілякої втіхи. Сьогодні є все необхідне для того, щоб ти, дорога людина, мала втіху, щоб ти, дорога людина, мала радість. Відкривайся для Божого прояву прямо зараз. Якщо вам потрібна молитва за дітей, якщо вам потрібна молитва за людину, яка вам близька, якщо вам потрібна молитва примирення з Господом, ми можемо підійти, послужити вам молитвою, сказати у ваше життя гарні слова, втішити. Тому що Бог втішає для того, щоб Він міг через нас втішати інших людей в скорботах їхніх, в немочах. Тому, якщо вам потрібна така молитва, ви не соромтесь, ви можете підійти. Ми помолимося за вас, ми благословимо вас. Ми скажемо у ваше життя гарні слова, які зможуть надихнути вас, підбадьорити. Ви нічого не втратите. Я бачив безліч людей, які приходять за молитвою до нас. І, і наша душа радіє, що Бог, Він може служити їй через наше служіння. Бог може втішати, Бог може врачувати. Нехай Господь благословить. Амінь.